Сім'ю можна порівняти із диванчиком. Сім'я – це те місце, де ми і відновлюємося. Хтось спить на твердій поверхні, і йому комфортно, і він висипається. Хтось має спати обов'язково на м'якому, аби виспатися, а хтось, як ота принцеса на горошині. Йому все одно буде все дуже так чутливо. Отак у нас і сім'ї. Хтось взагалі на підлозі спить на килимочку, бо нема умов. Ми таку даність отримуємо. Гарна новина полягає в тому, що у дорослому віці ми, коли вже отримуємо соціальну визнаність, маємо можливість заробляти певні кошти, ми можемо собі обрати диванчик за своїм смаком і відпочивати, де вам комфортно. Правда, до цього етапу соціального визнання треба ще дійти. І дійсно іноді незасіяне оте зернятко з дитинства може дійсно дуже заважати. Але це наш шлях і не треба його знецінювати, навіть якщо він не дуже легкий. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія, підписуйтеся.